Урочисте зібрання з нагоди відкриття другого відкритого турніру з боксу пам'яті командира сорок дев'ятого окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ» Куцина Олега Івановича, позивний «Кум».
Дуже добре, що ми увіковічуємо його пам'ять, щоб люди знали, хто він такий і яким командиром він був.
Турнір ми проводимо вже вдруге, другий рік поспіль, і плануємо його проводити щорічно і просувати його на новий рівень, виходити на міжнародний рівень.
Тим самим турніром боксерським ми показуємо, що ми пам'ятаємо його, що ми продовжуємо шлях, ми виховуємо молодь в правильному патріотичному дусі. І дуже важливо, щоб саме Тячівська громада, вона цей турнір розширяла, він розбудовувався. І дуже важливо, щоб діти, крім того, щоб займалися спортом, ще й пам'ятали великі чини наших героїв.
Ми сподіваємося, і з свого боку будемо робити все для того, щоб цей турнір став, по-перше, щорічним, по-друге, міжнародним. У спорті хай переможе чесний, хай переможе сильніший. У цій клятій війні, я впевнений, переможемо ми. Переможе Україна, бо ми разом з вами і правда за нами. Слава Україні!